Найвідоміших авантюристів світу об'єднує геніальність та різносторонній розвиток. Вони мають неперевершений акторський талант і вкрай нестандартне мислення. Відмінна реакція та неймовірна харизма зачаровують. Тому й не дивно, що їх жертвами стають переважно жінки.
Разом зі своїм співрозмовником вдихаєш, називаєш його на ім'я, на видиху кажеш найважливішу інформацію.
Вместе со своим собеседником вдыхаешь, называешь его по имени, на выдохе выдаешь самую важную информацию, и это очень легко интегрируется у твоего собеседника, поэтому люди часто исполняют то, что желают от них получить аферисты.
І це дуже легко інтегрується у твого співрозмовника, тому люди дуже часто виконують те, чого хоче від них отримати аферист.
Липень дві тисячі сьомого року. На елітному австрійському курорті поблизу Інсбрука відпочиває співвласниця автомобільної компанії бі ем ве Сюзанна Клаттен. Там мільярдерка знайомиться з приємним молодим чоловіком. Між ними зав'язується бурхливий роман. А за місяць стосунків чоловік розігрує справжню виставу. Зізнається своїй коханці, ніби збив автомобілем маленьку дівчинку, і йому терміново потрібні гроші, аби відкупитися від в'язниці. Він мусить заплатити десять мільйонів доларів, три з яких нібито уже позичив. Не вистачає лише семи. Жінка, аби не втратити коханого, у підземному паркінгу передає велику коробку, вщент наповнену доларами. Отримавши гроші, чоловік раптово зник. Як виявилося пізніше, коханець – відомий швейцарський жигало Хельг Скарбі. Він знайомиться з самотніми жінками та виманює у них величезні суми. У це важко повірити, але завдяки жінкам він збагатився на двісті сорок мільйонів доларів.
Він може зробити так, що у вас буде або почуття бажання йому допомогти. Людина може віддати свої кошти, вважаючи, що вона це робить правильно.
Історики не можуть сказати точно, коли і де саме з'явилися перші аферисти, але у законах вавилонського правителя Хаммурапі вже зустрічаються сотні прикладів, як можна ошукати ближнього свого. А це тисяча сімсоті роки до нашої ери. Середньовічні алхіміки за великі гроші продавали секрети, як можна будь-який матеріал перетворити на золото. У п'ятнадцятому столітті аферисти пропонували навіть щепки від хреста, на якому ніби розіп'яли Ісуса. З кожним роком аферисти стають усе майстернішими. І нам дедалі важче розпізнати їх серед звичайних людей. А подекуди це взагалі неможливо.
тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Продається Ейфелева вежа. На запчастини. Недорого. Такі листи було розіслано від імені Французької республіки до шести великих компаній, що торгують металом. У листі було запрошення на конфіденційну зустріч у найдорожчому готелі Парижа. У зазначений день та час прийшли усі шість бізнесменів. Автор послання представився головою Міністерства пошти та телеграфу. Як доказ, пред'явив свої грамоти та документи, видані урядом Франції. Там було написано, ніби саме він є уповноваженим вирішувати питання з продажу на металобрухт Ейфелевої вежі. Продавець нагадав присутнім, що Ейфелева вежа була зведена для всесвітньої виставки тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. І по її завершенню споруду передбачалося розібрати. Ось нібито і настав цей час.
Это была гениальная идея с точки зрения того, что а, все было просчитано.
Це була геніальна ідея з точки зору того, що все було прораховано. Це тонкий психолог, котрий розумів, на які точки треба тиснути, до кого треба підійти і до кого треба звернутися, аби мати можливість отримати своє.
А, это тончайший психолог, который понимал, а, на какие точки нужно давить, к кому нужно подойти и к кому нужно обратиться для того, чтобы
Автором цього листа виявився найгеніальніший аферист свого часу Віктор Люстіг. Фантастично! Він не лише продав найвідомішу пам'ятку Франції, він продав Ейфелеву вежу двічі. Утім, ідея Віктора Люстіга стала в нагоді навіть через століття. дві тисячі вісімнадцятого року уряд Франції дозволив виставити на продаж частину Ейфелевої вежі, а саме ліхтарі, що прикрашали найвідомішу архітектурну пам'ятку країни. Бажаючим придбати такий елемент декору довелося розщедритися, адже один екземпляр коштував мінімум п'ятсот євро. Та це не зупинило покупців. Усі чотириста п'ятдесят ліхтарів були розпродані вже на третій день. Сьогодні така акція цілком легальна, хоча й нагадує геніальний план Віктора Люстіга. І якщо афери Кристофа Роканкурта можна виправдати тяжким дитинством, то Віктор народився в сім'ї мера невеличкого чеського містечка Гостинне. В їх домі збиралися найповажніші люди міста. Хлопець отримав чудову освіту, а потім батько відправив його до Сорбони, найпрестижнішого університету Європи. Проте Віктор кинув навчання і почав відшліфовувати майстерність шахрая.
Бажання заробити дуже легко. Це певні акторські і здібності, і гарні психологічні здібності, тобто вміння розпізнати людину і зрозуміти, які слабкі її сторони цієї людини, а в кожної людини різні слабкі сторони.
Люстіг постійно винаходив нові і нові афери. Створив та неодноразово продавав друкарський станок для виготовлення доларів, звісно, фальшивих.
Покупцям пояснював, що станок міг друкувати лише одну стодоларову банкноту за шість годин. А коштував такий станок цілих тридцять тисяч доларів. Клієнти були упевнені, що менше як за рік зможуть надрукувати набагато більше грошей, аніж коштувала машина. Тому без особливих вагань віддавали гроші аферисту. А згодом виявилось, що станок друкував лише три стодоларові купюри, після чого починав видавати чистий папір. Геніальність Віктора Люстіга не мала меж. Його шукала поліція, бандитські та мафіозні угрупування. Його жертвою навіть став відомий гангстер Аль Капоне. Проте знайти злодія не вдалося нікому. Віктор мав понад тридцять вигаданих імен і вільно володів п'ятьма мовами. Тільки у США його арештовували п'ятдесят разів, однак за відсутністю доказів знову і знову відпускали на свободу.
Я иногда просто поражаюсь, как им легко удается лавировать между законами, совершать свои аферы, а, и потом уходить от ответственности.
Я іноді просто дивуюся, як їм легко вдається маневрувати між законами, втілювати свої афери і потім уникати відповідальності. Ось це для мене аферизм вищого гатунку.
Вот это для меня аферизм высшей пробы.
Люстіг міг би ніколи не потрапити до в'язниці, якби не ревнощі. Його банально здала поліції коханка, яку він залишив заради іншої. Геніального, невловимого афериста засудили на двадцять років і кинули за ґрати Алькатрасу, американської острівної і найбільш захищеної в'язниці для особливо небезпечних злочинців. Тут він і помер від пневмонії. Неперевершеного афериста поховали у спільній могилі. Та виявляється, Люстіг був не першим, кому вдалося продати відому архітектурну пам'ятку. Його шотландський колега Артур Фергюсон вишукував у Лондоні довірливих американських туристів і примудрився продати їм Букінгемський палац та Біг Бен. А от американець Джордж Паркер поставив подібний бізнес на потік. Упродовж кількох років він регулярно продавав туристам Бруклінський міст, Медісон Сквер Гарден та навіть Статую Свободи.
Потрібно дати людині що? Відчуття того, що він на коні, що він контролює ситуацію і що він ось, я зараз отримую, щось отримую. Тобто пообіцяйте йому пряник і дайте йому маленький шматочок. Все, він ваш.
тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Санкт-Петербурзі корнету царської армії, а за сумісництвом геніальному міжнародному аферисту Миколі Савіну, вдалося провернути подібний фокус із довірливим американцем. Він продав йому зимовий палац.
Більшість успішних світових аферистів – це геніальні люди, бо вони знаходять лазівки в нашій свідомості. Вони знаходять до нас підхід, причому правильний підхід. І тут ключове слово
Дві тисячі років тому в Римській імперії проголосив себе оракулом нікому невідомий такий собі Олександр. І люди почали йому беззаперечно довіряти, бо навіть більше поклонятися. Хоча сам оракул Олександр в цей час просто спустошував гаманці своїх вірян. І навіть сьогодні за допомогою незрозумілих вищих сил ця схема працює, а люди продовжують поклонятися фальшивим пророкам.
дві тисячі одинадцятий рік. Жителі Черкас масово беруть кредити у банках. На кожну людину по три-чотири кредити. Хоча такі суми вони не в силах погасити навіть за сто років. При цьому люди не багатішають і нічого не купують. Позичені в банках гроші просто зникають. Що ж відбувається з коштами? Навіщо люди свідомо влізають у боргову яму?
Це була така каша, що, в принципі, у всіх банках міста Черкаси і у всіх кредитних спілках були взяті кредити. Всі один за одного поручалися. Всі підприємці виписували довідки про доходи тим, хто їх не мав.
Це черкаська релігійна громада «Служіння Святому Духу». Саме сюди майже все місто ходило молитися та спокутувати свої гріхи. Утім, це тривало, допоки деякі не відійшли від гіпнозу і не зрозуміли, що вони служать не Богу, а хитромудрій аферистці, яку вважали своїм пастором. Михайло Храбров теж потрапив під вплив пасторки та взяв аж п'ятдесят чотири кредити. Сьогодні чоловік навіть не знає, скільки саме він винен банкам. Проте абсолютно впевнений, що йому не вдасться погасити цей кредит до кінця життя.
Спочатку ніхто не здогадувався про те, що пастор може використовувати нас із метою особистого збагачення. Ми почали здогадуватись тоді, коли до нас додому почали приходити правоохоронці і казати, що ми робимо щось не так. Тоді це почало у нас викликати підозри.
Голова секти Олена Хамула, або, як її називали, пастор, переконувала парафіян, що гроші – це сатанинське творіння, і з ними треба боротися. Тому закликала зруйнувати світову фінансову систему, а для цього брати якомога більше кредитів.
Звісно ж, за словами пасторки, усі гроші треба було залишити не собі, а передавати церкві, яка їх знищуватиме. Зовні Олена Хамула виглядала як звичайна віруюча білявка. Утім, насправді жінка виявилась геніальною аферисткою і талановитою гіпнотизеркою. Пасторка настільки промила мізки людей, що вони були готові працювати цілодобово та навіть голодувати. І все це, аби принести якомога більше грошей, щоб церква могла їх нібито знищити. Парафіяни довіряли аферистці більше, ніж своїй власній сім'ї. Члени секти розлучалися, кидали своїх дітей і виходили заміж за незнайомих людей. Усе це божевілля відбувалося не за власною волею, а за наказом Олени Хамули.
Ми цілодобово молилися годинами. Виходило, що людина фізично настільки виснажувала своє тіло, що у неї мозок нормально не працював. Ми постійно не досипали, постійно працювали і щодня відбувалися служіння. Ми не могли відрізнити, де розумне щось, а де вже починається маячня.
Хамула втовкмачувала людям, що, беручи кредити, вони роблять святу справу, нищать сатанинську економіку. І це все для Бога та церкви. Люди настільки довіряли своїй духовній наставниці, що навіть дарували їй автомобілі та квартири. Так аферистка пограбувала жителів Черкас аж на тридцять мільйонів гривень. Як звичайній білявці вдалося одурманити сотні черкащан? І куди пішли усі видурені гроші?
Коли у неї з'явилися гроші, вона почала їздити відпочивати. Через те, що вона часто залишала церкву і почала брати з собою помічниць, церква залишилася без психологічного тиску. Люди почали між собою спілкуватися, почали дізнаватися, що все не так красиво, як проповідує пастор, і все відбувається насправді не так.
Зрештою, запити пасторки зростали, і вона почала вимагати більших пожертв. Саме часті відльоти на відпочинок і стали фатальною помилкою Олени Хамули. У цей період парафіяни ніби розплющили очі і зрозуміли, що їх нахабно ошукують. Члени секти починають масово скаржитися в правоохоронні органи. І щойно Хамула прилітає з чергової відпустки, її арештовують просто в аеропорту. За свою аферу голова секти отримала дванадцять років позбавлення волі.
Я попереджав всіх своїх знайомих, родичів, товаришів, сусідів, щоб вони не велися.
Вони сердилися дуже на мене, казали, що я дурень, а потім, коли вони попадали у такі умови, що залишалися без копійки, знову ображалися, матюкали мене, що їх не переконав. Я кажу, що по голові треба вас було бити.
Де зараз вкрадені аферисткою гроші, не знає ніхто. Відомо лише, що Олена Хамула вийшла із в'язниці дві тисячі шістнадцятого за так званим законом Савченко і немов розчинилася у повітрі. Сьогодні її місце перебування невідоме. І це не дивно, адже постраждалі хочуть повернути свої кошти. Куди зникла Олена Хамула? І чи не будується зараз її нова церква в іншому місці?
Эти аферы, они, можно сказать, это гениальные потому что настолько управлять сознанием человека, это не каждому даже дано.
Усі ці афери – це геніальні речі, тому що настільки керувати свідомістю людини не кожному під силу.